Добрий день, однокімнатна квартира в продаж, ЖК Перлина Поділля на Поділлі. Пішли дивитися квартиру. Квартира знаходиться на четвертому поверсі, площа квартири 44 квадратних метри. Вхідна група в квартиру. Далі ми покажемо вам санвузол. В санвузлі дуже такі прикольдесні штучки є. Тому що дивіться, полочка вшита, інсталяція. І зверніть увагу, такі ще полки у ванній кімнаті. Плиточники казали, що це не дешеве задоволення. Далі покажу вам гардеробну кімнату, кладовочку. Доволі містка. В вхідній групі можна роззутися, роздітися і піти далі. Далі, бачите, є така робоча зона, де можна поставити телевізор, можна поставити стола і працювати тут. Далі перейдемо в кухню. Кухня майже укомплектована, ви бачите, що немає холодильника. Так, в принципі, духовка, газова плита, все є. Двохконтурний газовий котел зашитий в кухні. І є вихід на балкон з видом на лікарню Ющенка. Пішли дивитися ще спальню. Спальня кімната, місце під телевізор, ліжко є, матрац потрібно тільки купити і поставити, і можете спати. Ціна питання такої квартири складає 78 тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд, ми розглядаємо ваші пропозиції.